Всім добрий ранок. Subaru Crosstrek на установку Bi-LED лінз в рефлекторну оптику. Спробуємо поставити АМС А8 під гаєчку. Повинні вони сюди влізти. Тут у нас фара пошкоджена кислотою. Ось такі нюанси тут є. Ось так вона виглядає зараз. Буду шліфувати, полірувати, клеїти плівочку. Теж вона не сама проста по формі, але трошки краще, ніж на Форестері. Яка лампа встановлюється в Subaru Crosstrek в протитуманних фарах? Не H11, не HB3, не H27. А ось така чудна лампулька. Називається PSX24W. Так, фарки розібрані. Багатенько тут все треба виковирювати. Кліпси всякі тут. Коротше, H11 лампа в ближньому у нас стоїть. І треба розпилювати оцей отвір, щоб хвостовик туди проліз. Ну, тобто, якщо коротко, то це не Ланос, де там за 15 хвилин розібрав фару і через 20 хвилин прикрутив лінзу. Тут трошки треба більше прикласти зусиль. І навіть фара розпаковується, глибокий паз, хоч і бутил, але добре треба прогрівати фару, щоб вона нормально розібралась. Також тут позаду дуже мало місця, тобто там ось такі колпаки, якби резинки, заглушки, треба буде колпаки ставити позаду, щоб закрити оці всі дроти, вивести адекватно, загерметизувати. Трохи процесу по кростреку. Ну, то стула заважає. Коротше, ситуація яка? Хотіли ставити спочатку А8 лінзи. У них від рамки до краю лінзи 49 мм. І плюс власник побачив тігуановські маски на такій машині, хтось поставив. Але він не знав, які там лінзи стоять. І тому задача саме на цих масках була зробити фари. Але воно з А8 лінзами і з тігуановськими масками упирається ось в цей верхню частину. Ну, тобто воно не залазить. Коротше, ну, інші лінзи, ну, ми не вирішили, які ставити спочатку. Коротше, вирішили ставити DriveX F1S. Вони трошки стали глибше, але теж у них специфічний момент є. Цей момент називається великий знизу радіатор. Ну, насправді не такий великий, просто на восьмих там задня частина, вона більш така кругла і добре прилягає до відбивача. То на цих лінзах тут вона упирається цією нижньою частиною, Коротше, дві резинки чорні, які в комплекті йдуть, я одів. І тоді вона трошки якби далі виходить вперед і не впирається оцим кулером. І нормальна соосність виходить з дальнім світлом. Це так, щоб нічого не пиляти лишнього, не сверлити тут. На шпильки можна було поставити лінзу, але дуже тут все близько. Ну, тобто, реально зазор невеликий і велика вірогідність, що при регулюваннях шпильки упруться там десь. Ну, якось так. Коротше, під гаєчку ставлю. Запаюю отакі релюхи. Тут же у нас ще американець і світить дальній в півнакала. Тому через маленькі релюшки, ось такі, вони в мене вже закінчились, останні ставлю. Через отакі релюшки ставлю розрив шторки. Тобто, щоб коли у нас, поки ближнє світло не включене, дальній провід, він якби розірваний, і шим сигнал, або там не шим, коротше 6 або там 7 вольт приходить на лампу, щоб воно не йшло на шторку. Тобто ближній включили, провод з'єднаний. Ну, якось так. Коротше, все оце так закріпив, запаяв. Ну, тепер друга фара буде на черзі. Тут все загерметизую і чекаю ковпаки, які приїдуть, щоб 90 мм оце все закрити. А чого вона труситься, ця фара? А, ну от, дивіться. Ось так, раз. Воно. Ну, так може і не видно. Коротше, ось що видно. Тупо не прикрутили крило. Я думаю, що фара труситься? Якщо тут прикручено, от, покрашений болт, все, то там забули його прикрутити. Зараз прикручу і вже довиставляю цей горизонт. Ось так це виглядає. По лазеру набагато зручніше виставляти. Просто пушка. Так, ну і якщо я виключу авто поставлю, то у нас, спробую показати це. Включаємо драйв, але стоїмо на місці. Ось так, не знаю, там видно чи не видно, видно он. І якщо треба поморгати, все моргає, все клацає. Закінчив роботу по даному автомобілю. Встановив лінзи під гаєчку. Хотів ставити А8 АМС. Поставив DriveX F1S, тому що дуже мало місця. Можна було і на шпильки, але там вірогідність, що шпильки будуть в корпус упиратись. Ось такий зазорчик там під верхом, в принципі, міліметрик 2 є. Фари там, можливо, ще нижче треба опускати.
Ця фара була облита кислотою з мікротріщинами глибокими, дуже багато наждачки пішло і часу, щоб вишкурити її. Але в цілому вийшло набагато краще. Фари дуже складні в поклейці. Затягнув плівку аж на оцей бурт. Даже на оцей п'ятачок затягнув плівку, тому що сонце зверху потрапляє і вони будуть жовтіти. А так вони тепер повністю захищені. Ну і зараз покажу, як виглядає світло тепер. Ось таке вийшло світло. Праву фару трохи розмило СТГ-шку, тому що дуже сильні мікротріщини, треба було їх вишкурити. А коли дуже стараєшся, то з'являється кривизна скла і трошки розмиває. Ну, все рівно це краще, ніж коли фара жовта і в тріщинах, і нема світла. Машина для міста, я думаю, цього світла з головою вистачить. Також встановив габаритики світлодіодні фари, щоб вони трошки поцікавіше виглядали. Ну, ось так тепер машина виглядає. Зараз стемніє і буде дорожній тест ще у нас. Фінальне регулювання.